Справжній бебі-бум відбувається у міжнародному біатлоні. Нещодавно норвезька легенда Марте олсбю Ройселанд оголосила про свою вагітність. Поповнення в біатлонній родині очікується цієї осені. Нагадаю, тридцятидворічна спортсменка завершила свою кар'єру по закінченню цього сезону. Натомість її чоловік продовжує працювати тренером зі стрільби у жіночій німецькій збірній. Восени наше життя зміниться, коментує Марте. Дуже рада нарешті поділитися цією новиною зі світом. Приєдналася до клубу майбутніх матусь і тридцятирічна Пауліна Батовська-Фіалкова. Нагадаю, минулого року словацька біатлоністка вийшла заміж за легкоатлета Мілоша Батовські. Життя – це зміни. Ця фраза завжди була для мене особливою, зізнається спортсменка. І сьогодні ми обидва в очікуванні цих змін. Байба Бендіка, яка в цьому році вперше піднялась на подіум, взявши бронзу в одиночній змішаній естафеті, також невдовзі вперше стане мамою. Схоже, що на Кубку світу необхідно буде облаштовувати дитячий садок, жартує тридцятидворічна латвійка. І цим літом вдруге батьком став лідер загального заліку Йоханнес Тігнес Бьо. У норвезького подружжя народилася дівчинка, яку назвали Софія. Нагадаю, що Йоханнес та Хеде Бьо вже виховують трирічного сина Густава.